Доброго дня, шановні батьки дошкільнят! Рекомендуємо вам прослухати консультацію, тема якої «Поради батькам, як дбати про ментальне здоров'я дитини під час воєнної небезпеки». Головні відчуття для дитини – це захищеність, спокій та безпека. Дослухайтеся, яких порад слід дотримуватися задля збереження власного здоров'я і здоров'я дітей в умовах воєнного часу. По-перше, зберігайте спокій, бо батьки – самий важливий ресурс для своєї дитини. Якщо спокійні батьки, то й діти будуть почуватися захищеними під опікою батьків. Зберігайте емоційну рівновагу, намагайтеся реально оцінювати ситуацію і не занадто пропускати крізь себе всю інформацію. По-друге, говоріть дитині правду. Правду, але водночас оберігайте від негативу і не показуйте, що ви самі налякані. Скажіть дитині, зараз в нашій країні війна, наші військові нас захищають. Ми повинні триматися разом. Я зможу захистити тебе, якщо ти будеш слухати мене і розповідати, що тебе турбує. По-третє, розробіть спільні плани дій для різних ситуацій. І головне, ці плани повинні подаватися дитині в ігровій формі. Капітан і його команда, Чип і Дейл поспішають на допомогу, допоможи своїй суперсилі та інші ідеї. Четверте – це підготуйте інформацію про дитину. Запишіть усі дані на внутрішньому боці її одягу або покладіть папірець із даними у кишеню дитини. П'яте – це збирання тривожної валізи разом з дитиною. І це дійство робіть разом в ігровій формі. Це сприятиме формуванню відповідальності вашої дитини та залучення до спільних дій. Шосте. Допоможіть дитині переключитися із стресової ситуації. Щоб відвернути увагу дитини, запропонуйте їй випити водички. Попросіть перевірити, чи є водичка у котика або у песика. Попросіть дитину подати вам пульт, книжку або іграшку. Сьоме. Обов'язково не забувайте про тілесний контакт. Обіймайте дитину, робіть масаж та пальчикові вправи. Під час тілесного контакту в організмі підвищується рівень гормону, що відповідає за відчуття спокою та безпеки.